Нас очікує надзвичайно теплий лютий і аномально спекотний весь рік. Європейські синоптики віщують, дві тисячі шістнадцятий становить рекорд високих температур за всю історію метеоспостережень. В Україні в перший день лютого весняний плюс. Синоптики кажуть, всьому причина атлантичний теплий вітер. Вже третього лютого він принесе нам десять градусів тепла, а півдню і Закарпаттю взагалі п'ятнадцять. Тепла погода триматиметься увесь місяць.
Температура буде коливатися, вночі очікуємо слабенькі морози, тобто невеликий мінус, а вдень стовпчики термометрів покажуть плюсову температуру. Взагалі, по прогнозу, лютий очікується досить теплим. Середня, середньомісячна температура прогнозується на один-три градуси вище за норму.
Строкові прогнози, чи їх навіть, ну, неможливо передбачити аномально тепло.
Щоправда, українські метеорологи про глобальне потепління поки не говорять, називають таку погоду просто відлигою і кажуть, після сильних холодів це нормально.
Нічого не знає.
Что Бог создавал в течение нарядил и расчет.
Тим часом народні синоптики переконують, радіти теплу ще рано. Вони вже склали свій довгочасний прогноз і констатують, холодно буде всередині лютого, мінус прийде до українців у березні, справжнє тепло настане наприкінці квітня.
Каждый он на воиннице. И при нем был издан первый этот, вот этот Брюсов календарь, планетник на сто лет. А как оно может быть, когда э, Пасха первого мая, пятый день после Пасхи, э, семнадцатый день после Пасхи, тридцать третий день после Пасхи?
Мгм.
Вот это называется волны похолодания. И точно так же они идут до Пасхи.
До Пасхи. Мгм.
Значит, холодный апрель еще впереди.